Мене звати Ялік, мені сім років, я ходжу в перший клас. Я очень люблю, когда тревоги нет, но всегда выключают світло.
Ярік у майбутньому мріє стати поліцейським, а поки що він разом з іншими вихованцями дитячого центру «Джерело життя» радий зустрічати гостей напередодні Нового року. Малеча у театралізованій міні-виставі розказала про Різдво, справжні дива, які трапляються у цей період, та неймовірну силу доброти. Після міський голова Сергій Кузьменко подякував дітям за чудове дійство та привітав з прийдешніми святами.
Я бажаю, щоб Боженька нам допоміг в наступному році отримати таку довгоочікувану перемогу, вибороти таку довгоочікувану перемогу. А вам, маленьким олександрійцям, починаючи від Сашка, ось, який вирішив сьогодні поспілкуватися, коли ви всі готувалися до того, щоб показати нам красиву виставу, ось, хочу побажати, щоб небо над Олександрією завжди було мирним, щоб ви завжди були усміхнені, щоб ви завжди були щасливими, щоб після зими і після сніжків, які ви щойно в казки гралися, обов'язково прийшла весна, обов'язково почалося нове життя. І щоб в цьому новому житті не було таких важких і хвилюючих днів, а було більше радісних і світлих днів.
Вихованці «Джерела життя» поспілкувалися з очільником міста, розповіли про свої найпотаємніші бажання та подякували за постійну турботу.
Приїжджають дуже часто, як якесь свято, яке є в нашому календарі, приїжджає наш мер Юрій Олександрович і дарують нам кожного разу подарунки, то чи фрукти, чи цукерки. Ну, і для нас це дуже важливо, тому що ми знаємо те, що ми комусь потрібні, ми вдячні вам за те, що ви приїхали, і хай вас Бог благословить, і щоб у нас було всіх мирне небо над Україною.
До речі, Сергій Кузьменко також отримав неочікуваний подарунок до свят – гітару, яку один із вихованців зробив власноруч.